Я думаю, що демократичні сили можуть у лапках подякувати діючому президенту Віктору Ющенку, який е, доклався дуже серйозно до такого результату, який ми зараз маємо. Якщо у дві тисячі четвертому році е, Юлія Тимошенко усе робила для того, щоб президентом став Віктор Ющенко, то у дві тисячі десятого року Віктор Ющенко усе робив для того, аби Юлія Тимошенко президентом не стала. Це колосальна відмінність між цими двома політиками. І це дуже прикро, тому що, на мою думку, якби діючий президент вів себе більш нейтрально, не закликав би голосувати проти всіх, а якби він принаймні заявив щось на кшталт «голосуйте за совістю», то е, я сподіваюся, що, власне, того відсотка чи двох, які зараз бракують Юлії Тимошенко, е, не було б, і е, процент голосів проти всіх був би значно менший.